Понеділок, тринадцяте травня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Противник намагається закріпитися. Що відбувається у Вовчанську? Підготували пакет документів. Чи зростуть тарифи на електроенергію для населення? Наполягали на триманні під вартою. Прокуратура оскаржує заставу для кримінального авторитета Журавля. У Вовчанську залишилися близько двох сотень людей. Окупантів стримують на підходах до міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Олег Синєгубов розповів, що працює з правоохоронцями у самому місті та організовує евакуацію місцевих.
Наразі продовжуємо працювати у місті Вовчанську. Тут залишаються ще люди. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно двісті людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
А тим часом Нацполіція публікує кадри примусової евакуації дітей-сиріт із прикордонних громад Богодухівського, Куп'янського та Ізюмського районів. Керівник поліції Харківської області також заявив, що в якомусь сенсі Вовчанськ перетворюється на БАХМУТ та Мар'їнку.
Бігом, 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 бігом! Давай! Бігом, бігом, бігом! Може, її забрали вже? Не знаю, ніхто не писав. Закрита, нікого нема.
Водночас деякі евакуйовані повертаються до Куп'янського району, щоб посадити городи. Про це повідомив начальник ер ве а Андрій Канашевич. За його словами, на цей час у районі залишаються близько тридцяти п'яти тисяч людей. Президент Зеленський провів телефонні розмови із прем'єр-міністрами Швеції та Люксембургу. Вони обговорили оборонну допомогу для України. Глава держави розповів про нагальні потреби України, особливо щодо систем Пе Пе О, і подякував за підтримку та підготовку нових рішень. А от уряд Ірландії цього тижня розгляне можливість скорочення державної підтримки шукачів притулку та біженців, зокрема й тих, хто прибув з України, пише Reuters. Таким чином, країна має намір провести систему у відповідність з іншими державами Є С, заявив прем'єр Саймон Гарріс. Загалом, після повномасштабного вторгнення ер еф до Ірландії приїхали понад сто тисяч українців.
Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що через нерозсудливість російського диктатора Володимира Путіна світ став ближчим до ядерної ескалації, ніж будь-коли з часів Карибської кризи. Під час брифінгу Сунак підкреслив, що після України країни НАТО можуть стати наступними цілями Путіна. десять мільйонів гривень на трансфер в бусику до Т Ц К. Дніпропетровський терцентр вирішив замовити послуги перевезення військовозобов'язаних, цитую, до місця призначення за маршрутом. За такі скромні гроші. Інформація міститься на майданчику державних публічних закупівель «Прозоро». Ну а поки десь рахують гроші, а ну тут теж, в принципі, отже, яке покарання загрожує за втрату військового квитка? За це передбачені штрафи від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Це вказано в статті двісті одинадцятій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для відновлення документа до відповідних військових органів треба звернутись не раніше, ніж за п'ять днів і впродовж шести місяців з моменту втрати. А щоб отримати новий військовий квиток, військовослужбовці мусять звернутися до командира, а військовозобов'язані або резервісти – до керівника Т Ц К. А у Міноборони розповіли, як відбуватиметься мобілізація авто. Речник Дмитро Лазуткін зазначив, що повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Кримінальний авторитет Віктор Журавель, якого затримали в Броварах за напад на поліцейських, вийшов під заставу. десятого травня прокуратура під час судового засідання щодо обрання запобіжного заходу Журавлю наполягала на триманні під вартою на час слідства без права внести заставу. Однак суддя призначив йому два місяці під вартою. За даними ЗМІ, прокуратура оскаржує заставу для фігуранта в апеляційній інстанції. Засідання відбудеться завтра. Тарифи на електроенергію для населення зростуть з першого червня. Таку інформацію в ефірі «Ранок Лайв» надав голова спілки споживачів комунальних послуг. Олег Попенко зазначив, що Міністерство енергетики України вже заздалегідь підготувало пакет документів і назвав відповідні цифри.
Для населення три з половиною-чотири гривні. Але якщо ви встановите собі а, лічильник електроенергії двозонний, то друга зона – це нічний тариф, і ви будете платити п'ятдесят відсотків від споживання. Від, е, буде п'ятдесят відсотків від затвердженого нового тарифу.
Зе Ес У продовжують обороняти наші кордони і щоденно виборювати перемогу. А наша кореспондентка Анастасія Рвачова поцікавилася у одеситів. А що для них Одеса та чи пішли б вони захищати місто, якби була така потреба? Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Звичайно, так. Бо Одеса – це мій дім, тут, тут моя сім'я, і якщо зараз вийде потреба, звичайно, я піду захищати, чим зможу, плести ті ж самі сітки, або там носити, носити щось. Звичайно, волонтеримо, допомагаємо, донатимо, плетемо сітки. Я вважаю, це теж вклад, який приносить кожен. Ми самі робимо свою перемогу.
Це сім'я.
Це сім'я.
Любов і сім'я.
Найкраще місто в світі.
Так, це дуже, дуже гарне місто з архітектурою та дуже гарною історією. Ми дуже полюбляємо своє місто. Ну, я думаю,
Ну, ми зараз, ми зараз вчимося в школі, і що ми можемо зробити, це поширювати максимальну
Ну, ми ще маленькі.
так.
інформацію. І так.
Можливо, ми на якісь протести пішли підтримати якісь нові заходи, ідеї.
Так.
Це моє рідне місце, це моє рідне місто. Я одеситка майже в шостому або в сьомому поколінні. І, як на мене, це та, можна сказати, частина мого життя, від якої я не можу відмовитися. Е, ви знаєте, я, можна сказати, вже стою. Чому? Тому що я викладаю тактичну медицину е, в рамках шкільної програми і допомагаю дітям більше володіти сучасними протоколами тактичної медицини, які були розроблені НАТО і Україна прийняла дві тисячі вісімнадцятого року. І таким чином просто діти вже знають, як себе поводити під час будь-якої ситуації, як надавати допомогу, як, можна сказати, реагувати під час тривоги і особливо, коли, наприклад, як підтримати себе психологічно, своїх оточуючих близьких, своїх рідних, як зробити собі краще, щоб вистояти і витримати все це.
Одеса – це мій дім, це місце, де я народилась, де я планую жити далі і планую розвивати це місце. Я би, по-перше, я би волонтерила, допоки мені ще немає вісімнадцять, а через півроку я з радістю би пішла би захищати моє місце, мою державу і також би розвивала його.
Це мій, моє рідне, рідне місто. Так.
А як саме?
Як буде потреба, мені, то піду.
Такими були головні новини на цю мить. А далі ефірну естафету передаю своєму колезі Сергію Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.